Благодать вам і мир від Ісуса Христа. Я вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Ісус Христос, живучи на цій землі, часто спілкувався з людьми. Вони приходили, щоб задати питання, і йому приходилось давати відповіді. Або він багато проповідував, звіщаючи ту місію, з якою він прийшов. І в обидвох випадках він про себе не говорив як про першу особу «я». Я зроблю, я прийду. Він говорив про себе як про Сина Людського. Він. Він прийде, він зробить, він прийшов, він прийде, або йому треба, Сину Людському треба страждати. Чому саме так, ми можемо зрозуміти, коли будемо читати і розуміти контекст. Зверніть увагу кожен раз, коли ви будете читати, тому що вислів «Син Людський» або ім'я Син Людський говорить про його земне існування, про його земну місію даже. По суті, він при народженні став Ісусом Христом, а вже коли почав місію, він став сином людини, подібний до людини, або один із людини. Так, він мав вічне існування, але коли він проповідував і говорив, що синові людському потрібно буде постраждати, він мав на увазі його людську природу. Тому що заступник і викупитель, він саме являється в людській природі як людина, як син людини. Ось я хотів би навести кілька таких цитат. Ну, в першу чергу хотів би звернути, що в чому його звинувачували. Ось Матвія одинадцять дев'ятнадцять сказано: «Прийшов син людський, що їсть і п'є, кажуть, чоловік цей п'яниця, він друг або приятель митників і грішників». Його звинувачували в тому, що роблять звичайні люди, але очікували від нього більше, тому що вони мали надію, що він є Месія. Він був Месією, але вони мали, що він є Месія, що він цар на білому коні, але він прийшов як от приятель грішників митарів. Коли йому сказали, що готові за ним піти, він сказав: лисиці мають нори, пташки мають гнізда, Матвія вісім двадцять, а синові людському немає даже де голову прихилити. Звичайно, що кожен раз, коли він відвідував якусь місцевість, йому надавали житло, він мав можливість там переночувати, побувати, поспілкуватися, але тут він говорив про інше значення. Не просте, де нема, що просто в нього немає де прихилити.
але більш таке глибоке значення. В той же самий час, коли ми говоримо Син Людський, ми маємо мати на увазі його спасаючу місію, його призначення на цій землі. Ось Луки дев'ятнадцять десять сказано: Син Людський прийшов знайти та спасти, що загинуло. Тут він говорить про спасіння, про те, що він призначений для спасіння. Або Матвія двадцятий розділ двадцять восьмий вірш: Син Людський прийшов на те, щоб не на те, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати свою душу на викуп за багатьох. Тобто місія являється прерогативою саме Сина Людського, не Сина Божого, не просто Ісуса Христа, а того, хто є Сином людини, подібним нам. Е, написано в Коринфянам п'ятнадцятому розділі: перший Адам землі, а другий, або останній, вірніше, Адам, Господь з неба. І це важливо пам'ятати. Також, коли він говорив про місію пострадати, він сказав, як приклад Йона, це дванадцятий розділ Матвія, про те, що так як Йона був три дні і три ночі в чреві кита, так і Христос або Сину Людському потрібно буде побувати в серці землі. Тобто ми бачимо, що роль Спасителя, роль жертви, це все підпадає під владу або під діяльність Сина Людського. Також прихід Христа на цю землю, як ми говоримо, це є прихід Сина Людського. Матвія двадцять четвертий розділ сказано, як блискавка видна зі сходу і з'являється аж до заходу, так і буде прихід Сина Людського. А в Лука пише, що і побачить Сина Людського, що йтиме на хмарах із силою великою і славою. На цих словах ми бачимо, що місія, з якою він прийшов, спасати, бути жертвою за кожного із нас, а також прийти на цю землю, це є перевага Сина Людського. І четвертий момент про Іоанн, Матвія дев'ятнадцять двадцять вісім сказано, що Син Людський засяде на престолі слави своєї. Тоді і ви засядете на престолах, щоб судити дванадцять племен Ізраїлевих. Таким чином ми бачимо, що призначення або роль імені Син Людський, воно розкриває в першу чергу його людську природу, його людські здібності, його людські немощі, його людську діяльність. І це важливо побачити і зрозуміти в книзі Євангелія. Кожен раз, коли ми читаємо Син Людський, ми можемо бачити і читати, і розуміти, що Він подібний до нас, він був такий, як ми. Не просто мав дві руки, дві ноги, але й він переживав все те, що ми можемо сьогодні переживати. І це є важливим фактом для нас. І в кінці він сказав такі слова, Євангеліє від Іоанна, тринадцятий розділ. Промовив Ісус: «Тепер ось прославився Син Людський, і в ньому прославився Бог». Амінь.